Oh, up there? Okay.
Ілон Маск не з'явився на судове засідання, що відбувалося у Філадельфії, штат Пенсільванія. Суд розглядав питання щодо роздачі мільйона доларів виборцям, організованої його політичним комітетом «Америка Пак». Суддя Анджело Фольєтта, який веде справу, може накласти на Маска штраф за неповагу до суду через його відсутність. Про це пише Reuters. Окружний прокурор Філадельфії Ларі Краснер подав позов з метою припинити роздачу грошей за тиждень до виборів, запланованих на п'яте листопада. Він назвав ініціативу Маска незаконною лотереєю, яка спонукає мешканців Пенсильванії ділитися персональними даними.
Is John Summers. With me is Andrew Bradley. I have the honor of representing D A This morning, D A Krasner was here to testify.
Маск, відомий своєю підтримкою кандидата від республіканської партії Дональда Трампа, оголосив про розіграш одного мільйона доларів серед зареєстрованих виборців у ключових штатах Swing States, ті штати, за які розгортається найзапекліша боротьба, для того, щоб збільшити явку на виборах в цих штатах.
Elon Musk are going to handle this case and continue to handle this case on this June night.
Згідно з умовами ініціативи, учасники повинні підписати документ на підтримку першої та другої поправок до Конституції США та бути зареєстрованими виборцями в семи штатах, які вважаються вирішальними на цих виборах.
Elon Musk his PAC, AmeriPAC, filed legal papers, application from this court to federal court.
Маск намагається перенести справу до федерального суду, стверджуючи, що вона стосується питань свободи слова та виборчого впливу, які повинні розглядатися на федеральному рівні.
We will proceed to federal court. We will address the issue there and
Представник прокуратури Джон Саммерс зазначив, що справа стосується законодавства штату і повинна розглядатися на місцевому рівні. Прокурор Краснер також висловив занепокоєння щодо своєї безпеки, оскільки в соціальних мережах з'явилися провокаційні повідомлення, включаючи антисемітські висловлювання та публікацію його домашньої адреси. Суддя Фольєтта відмовився негайно блокувати роздачу грошей, але призупинив розгляд справи, щоб дати федеральному суду час вирішити, чи приймати її до розгляду. Це рішення дозволяє Маску продовжувати роздачу грошей, поки триває судовий процес. Про це повідомляє Reuters. Міністерство юстиції США раніше попередило, що роздача грошей виборцям може порушувати федеральне законодавство, яке забороняє платити людям за реєстрацію або участь у голосуванні. Маск та його представники поки що не коментували ці застереження, але суд переживає, що це може виявитись затягуванням розгляду, бо до виборів залишилося зовсім трохи.
Uh, as, as you may know, um, every day, every day from now until the election, uh, we're giving out a million dollar prize. Uh, that is, and all you have to do is sign a petition in support of the Constitution. It's, it's very straightforward. Uh, you don't even have to vote. You don't have to vote. You just have to sign a petition saying you believe in the Constitution, which if you already believe in the Constitution, you're just signing something you already believe, and you can win a million dollars. That's awesome.